Давай.
Посилочка, в якій лежить подарунок для моїх дівчат, які працюють у мене на обладнанні, де перебирають горішок. Чому? Може, хто пам'ятає, пам'ятаєте, приходила до нас посилка з круглячками горіха. Так от, чоловік каже, вибачаюсь, а його ж все треба розламати, кожний горішок. Каже, вибачаюсь, пришлю вам, дівчатка, вашим який-то двізаньок. Давай подивимося, що тут до нас приїхало. Так, опа. Опа, опа!
Нічого себе.
Бачите? <laughs> Да. Я знав, що нашим дівчаткам передадуть солоденьке, тому...
Я сьогодні з дівками роблю.
<laughs> Так, продовжимо розпаковку, бо пам'ять на телефоні не резинова, як оказалось, що я дуже сильно вірив. А оказалось так, алюмінька, алюмінька, алюмінька. Ну це все, це все гарно і класно. Латки... О, мідяшка, да? Мідяшка. Це гарно і класно, але нам цікавий інший матеріал. Нам цікавий матеріал, який нам приходить уже майже на постійній основі, тому що що? Тому що сезон. Ну це ще це якісна синя ізолента, да? Хорошо, що не чорною, бо чорна ж не якісна. А синя прекрасна. І подивись, що до нас приїхало.
Золота бабочка. Не золота дуже, ну
Ну, майже гарна, да?
майже.
Єдине, що там маленькі моменти є, трошечки прийдеться з нею попрацювати, але цього разу все поділено, все гарно. Головне, вона суха і якісна. І ось глянь ще. Отаке ось темне ядро ми також купуємо. Так що нема різниці, темне воно чи світле. Головне, щоб воно було гарної якості і гарно зроблене. Темне ядро не значить погана якість. Коли воно зроблене уважно, правильно, воно виглядає доволі таки гарно, правда ж? Правда. Так що, якщо ви маєте такі матеріали, абсолютно всі матеріали з нашого списку, то я чекаю вас на своєму прийомному пункті, а також по почті. Нажмеш ту кнопку, пальці поодриваю.
Та я не нажимаю.
Вічно хочуть виключити. Я ще не добалакав, вони вже виключають.
<laughs>
Е, за подарунок вам окремо дякую. Зараз дівчаткам передамо, я думаю, вони будуть приємно вражені.